Наприклад, ось цей кутовий диван від німецької фабрики Брюль. Це модульна конструкція, яка складається з двох частин. Дуже функційна, дуже практична і гарна по якості і по стану. У ньому регулюється нахил спинок, висота спинок регулюється. Також можна опустити поручню. Його можна зробити лежачим або припідняти. В кутовому елементі регулюється положення поручні. Його також можна виставляти. Диван настільки практичний, що його можна використовувати як два окремих дивани. Також регулюється нахил е, спинок. Ось тут є петелька, яка виставляє положення. Каркас дивану повністю металевий, е, ніжки пофарбовані е, в алюміній. Е, вся основа також іде металева. Чохли знімаються, вони кріпляться на застібках. Ось ця шкіра, вона знімна. Стан шкіри дуже хороший, без пошкоджень, без якихось видимих дефектів. Ось так диван виглядає ззаду. І тут у нас лейбочка виробника. Ціна його сімсот вісімдесят євро, і зараз його можна придбати з гарною знижкою в десять відсотків. Погодьтеся, за сімсот євро це дуже крутий диван.